Молодь з Миколаєва та громади прогресивна, амбіційна і прагне змінювати все на краще. Ми вже вдруге спілкуємося зі студентами УАЛу. Сьогодні в студії Софія Костів, пластунка, студентка Української академії лідерства. Вітаю, Софія!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, трішки про себе. Чим ти займаєшся, що тобі подобається?
А, ну, займаюся загалом громадською діяльністю, багато пластую, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року пласт буквально е, став величезною частиною мого життя. От, е, якийсь час була в молодіжній раді е, протягом двох років. Е, теж дуже любила цю справу, насправді, бо я завжди була в курсі всіх подій в Миколаєві, е, фактично організовувала сама ці події і подобалось працювати з молоддю. Наразі я навчаюся в Українській академії лідерства і е, поставила трошки на стоп усі пластові і е, інші справи. От, також е, люблю дуже волонтерити, була двічі на буртаборах. Е, БУР – це «Будуємо Україну разом», дуже гарна організація. Е, вони організовують різні волонтерські ініціативи, такі як буртабори, буртолоки, бурчики. Це один-три дня будівельних робіт, щоб відбудувати Україну або ж побудувати щось нове. От, е, дуже подобалося їздити в Чернігівську область, село Лукашівка, і останній виїзд я робила вже під час Української академії лідерства на канікулах. Е, мала якраз вільний тиждень, їздила в Херсонську область. Е, ми там відбудовували сільську раду, в яку поцілила ракета. От, е, загалом він будує спільноту так само, як і е, Пласт, і Українська академія лідерства. Це все про спільноту, і е, дуже подобається ця ідейність, бо розумію, що дуже багато є людей, які не відчувають підтримки спільноти і тим самим просто не знають, що робити далі.
А які у вас враження від навчання? Чи допомагає воно якось визначитися з тим, чим бажаєте займатися надалі?
Е, насправді так, хоча вступала я вже в Українську академію лідерства не для того, щоб визначитись, бо я вже навчалася в Львівській політехніці протягом двох років е, на спеціальності прикладна лінгвістика. Але, знову ж таки, розумію, що працювати по спеціальності точно не буду, бо бачу себе саме в громадському секторі е, і хочу продовжити працювати для громади і надалі. Українська академія лідерства дуже е, допомогла мені з тим, щоб я зрозуміла е, вектор, куди я точно хочу рухатись далі. Тобто у мене були думки щодо того, як я хочу змінювати е, свій вектор розвитку і де я хочу продовжити навчатися. І я зрозуміла, це досить цікава історія. Я їздила якраз на буртабір, і коли я їхала в потязі, розговорилася зі студентом Львівської політехніки, випускником, який зараз є військовослужбовцем.
Е, і він розповів дуже багато цікавого е, про те, які є формати навчання, і я зрозуміла, що мені дуже, дуже заходить формат навчання їздити е, раз на місяць на полігон, бо е, я розуміла, що військова катедра – це дуже класно, але якщо е, ну, приділяти цьому тільки півтора годинки на тиждень, як це зазвичай буває, що одна лекція, то ніякої практики, і я дуже сумнівалася в тому, чи мені це справді потрібно, а якщо є цілий місяць практики е, якраз на семестр, е, то м, це дуже насправді цікаво, і я точно впевнена, що там я здобуду досить гарні як практичні, так і теоретичні знання. От, і планую після закінчення от якраз е, Української академії лідерства, третій, четвертий курс, якраз час е, йти умовно на військову катедру. Е, і е, якраз вона триває два роки, і фактично я і здобуваю вищу освіту, закінчую її, як планувала, тобто я не кидаю, не змінюю сильно е, університет, але паралельно е, дуже хочу здобувати звання і е, здобувати знання в тій сфері, яка мене цікавить.
Чи мали змогу брати вже участь в якихось соціальних проєктах?
Е, В Українській академії лідерства так. Е, ми організовували е, спільно зі студентами е, соціальний, м, соціальне опитування. Ми ходили до таких магазинів, як Ашан, які є спонсорами війни, і питали людей, чи вони свідомі того, що е, цей магазин ще не вийшов із ринку Росії. Е, Також питали, чи було б їм зручно, якби супермаркети підсвічували продукти, які ще не вийшли з ринку Росії, і щоб коли вони е, йшли в супермаркет, вони розуміли, чи цей продукт стане спонсором якоїсь наступної ракети, яка летить на Україну, чи все ж ні. Е, І більшість людей, хоч нас і, ну, мабуть, в думках посилали не один раз, вони не зупинялися, вони йшли у своїх справах, але кількох ми таки встигли опитати, і ем, ми дізналися, що люди йдуть в такі супермаркети просто через те, що їм, у них немає вибору, бо дитина захотіла щось саме таке, що є в Ашані. Е, але це насправді дуже сумно, тому що люди не можуть відмовитись від якогось свого е, бажання і йдуть всупереч якихось принципам е, ну, здорового мислення, бо свідомо спонсорувати війну і те, як на тебе летять ракети, це дуже дивно для мене. От, е, також були такі проєкти, як е, «Ідея Топчик», «iLead», це в рамках е, департа... нашого соціального департаменту, суспільного департаменту. Е, вони організовували виїзди по громаді. Е, я є, зокрема, в такій робочій групі «Ідея Топчик». Це е, проєкт який націлений на те, щоб пробудити в школярах дев'ятих, десятих, одинадцятих класів оце бажання запалювати якісь ідеї і творити потім в подальшому проєкти. От, в тому проєкті я є фактично логістом, так як я ну, місцева в Львівській області проживаю, бо в нас студенти зі всієї України. Я е, складаю маршрути, комунікую з громадами. От, мали якраз перший виїзд двадцятого числа, е, то ми їздили як робочою групкою випробувати цей проєкт на собі, бо потім ми будемо навчати лекторів, е, теж студентів Української академії лідерства, які будуть в подальшому ем, ну, просувати наші ідеї, а ми вже будемо чисто коригувати цей процес. От, е, і е, їздила також в Стрий е, з проєктом iLead. Е, це ми розповідали про проєктний менеджмент, теж знайомили дітей з тим, що вони мають можливість щось створити самі для свого міста. І зараз я е, менторю робочу групку е, молоді в Стрию. Ми організовуємо комунікаційний курс, ну, фактично організовують вони, а я лише там їх консультую, час від часу зідзвонююсь, щоб перевірити, як у них справи. Насправді дуже дивуюся, наскільки у нас активна молодь. От, і е, зараз займаюся проєктом е, іміджу ветеранів, е, і про, ми хочемо вирішити проблему комунікації ветеранами з суспільством. Е, бо ключова проблема в тому, що не ветерани мають готуватися до того, як би їм після е, важкого досвіду, після поганого досвіду, бо війна – це поганий досвід, е, підготуватися до цієї інтеграції в суспільство, як їм знову почати жити е, нормальне життя і е, от асимілюватися фактично з рештою суспільства. Це суспільство має навпаки готуватись до того, щоб ветеранам було набагато легше це зробити, цей перехід від одного стану до іншого. І ем, це є дуже великою проблемою, бо люди мають часом дуже е, дивні реакції, бо, умовно, побачити людину з протезом, не кожен день вони бачать людей з протезами. Хоча е, точно е, з кожним днем вони будуть бачити їх все більше, все частіше, бо вони повертаються е, багато. Ну, чому ветеран? Ветеран – це людина, яка е, повернулася з військової служби, зазвичай е, не в хорошому стані. Вони зазвичай повертаються трьохсотими і вже не здатні далі воювати. Е, тому е, вони залишаються вже на місці. І вони мусять оцей зробити е, перехід до е, звичайного життя. І е, проблема в тому, що вони е, часом можуть і е, не виділятися. Нам, ми говорили з Володимиром, він є амбасадором Unbroken, Е, і він розповідав е, такі історії, як е, умовно е, людей, ветеранів, які е, мають умовно якийсь протез на нозі, вони не можуть, е, вони не, не повинні е, стояти довго в черзі в магазині, бо їм банально складно. Вони е, ну, не мають умовно ноги і їм, е, їх мають обслуговувати е, поза чергою. В деяких магазинах так і написано, що е, людей з інклюзією ми обслуговуємо поза чергою. Е, людина, яка має протез, е, ну от видно, що це ветеран війни, е, і е, його можуть е, пропустити, хоча часто цього і не роблять. Але ветерани не завжди мають якісь видимі пошкодження. Умовно, хтось може просто з титановими пластинами в хребті бути, і цього ну зовні ніяк не помітиш. Е, і є ветерани, яких ми не можемо розрізнити, е, бо е, по факту ми зовні не маємо якихось е, конкретних ознак, окрім як там шеврони, якісь е, атрибути військові, е, які ще залишилися у нього як, чи у неї як спогади про ті всі події, про бригаду і так далі. Ми не можемо зовнішньо відрізнити, і як нам умовно поводитись як суспільство в цьому моменті, бо ем, є також ситуації із лікарями, що лікар не, не переходив на, росій... на українську мову, говорив російською до того ж Володимира, він розповідав свій власний досвід, е, що ем, він е, хотів, е, щоб йому надали певні медичні послуги е, українською. Е, але е, він сказав, невже це вам так важливо? Е, і тільки тоді, е, коли він сказав, так, йому це важливо, і переглянули його медичну книжку, що в нього, що він ветеран війни, що в нього є така травма, така травма, і такі, а, ну ви молодець, типу, давайте ми вас обслужимо. Тобто якість, чому він має цю якість м- обслуговування вимагати саме через свої травми, через свою медичну історію і якийсь ярлик того, що він ветеран. От, тому все починається банально з якогось виховання, і ми хочемо працювати над тим, щоб починати е, працювати безпосередньо з дітьми, бо наша цільова аудиторія, вона є досить широкою, тому що всі стикаються з ветеранами, всі з ними комунікують, е, і ми можемо розділити її на такі три частини, як діти, е, молодь і безпосередньо старші люди. Е, і е, зараз ми хочемо націлити свою увагу на дітей, бо все почнеться з них, і через п'ять років нам вже не потрібно буде їм пояснювати, якщо ми е, проведемо кілька лекцій з ними, розкажемо взагалі, хто такий ветеран, чому їх не варто боятися. Також є така проблема, що дитина дуже тяжко переживає якісь е, моменти, коли її могли образити. Зараз е, ну, ветеран – це не є ідеаліз-, ідеалізована якась людина, яка е, дуже правильна. Це може бути будь-який, умовно, продавець в супермаркеті, який дуже часто випивав, поводився неадекватно, його забрали на війну, він отримав травму, повернувся. І він далі продовжує поводитись неадекватно. Якщо він десь, е, умовно, буде взаємодіяти з тою дитиною і складе про усіх ветеранів неправильне враження, це теж треба пояснювати, що не всі ветерани мають, не всі ветерани є е, якимось поганими, які можуть їх образити, бо, умовно, дитина стикнулася з одним із представників і зразу малює всіх такими. Це теж треба це комунікувати, щоб е, дитина фактично розуміла, що є таке в суспільстві, є е, людина з протезом, це теж нормально, і е, готувалась до того, що вона буде бачити таке кожен день в громадських місцях, і е, що нам потрібно висловлювати навпаки повагу. Ми проводили соці... соціологічне опитування, що люди відчувають, е, взаємодіючи з ветеранами, і більшість, звичайно, відчуває повагу та е, гордість за них, але велика частка також відчуває ніяковість. Ніяковість через те, що вони відчувають себе незручно, що вони зробили недостатньо.
Е, Чи представляли свої проєкти за кордоном? Це допомагає охопити більшу аудиторію і нагадати світові, що у нас війна і ми потребуємо допомоги.
Наразі ще ні, але ми зараз е, готуємо разом безпосередньо з УАЛом та пластунами. По факту в організаторах всі пластуни, просто частина уалівці е, цього року. Е, ми хочемо провести благодійний забіг, е, який би допоміг зібрати чим більше коштів е, на Збройні Сили України. Е, і ми, е, я як представниця Львівського осередку, є ще один пластун з Ужгородського осередку, і е, представники пласту в Києві, також від нас, і у Львові. Ми, хоч, ми хочемо провести цей забіг загалом по всій Україні, але і вийти за межі е, України, щоб люди, які е, хочуть долучитися, вони ж можуть бігти і десь в себе онлайн. Тобто у нас буде три точки – Львів, Ужгород та Київ. Е, і визначена дата, коли е, учасники цього забігу можуть пробігти його разом з організаторами. От, і отримати, умовно, номер та медаль фізично, але ми також е, хочемо не обмежуватись саме на тих людей, які, які зможуть виділити на цей час в конкретний е, от, день і в конкретну годину, е, а також зробити можливість, щоб забіг тривав тиждень, і кожен у зручний йому час міг е, просто замовити, як це робила раніше Нова пошта. Е, вона організувала теж благодійний забіг е, і надсилала усім медаль, якісь фотокартки досить хороших фотографів, які долучились до цього як волонтери, і також сам номер, з яким бігти, і Там ще можна було його підписати, за кого ми біжимо. От, то так само за фактично за схожою схемою ми хочемо працювати, але не обмежуватись на саме територію країни і залучати людей, які будуть бігти і за межами, за кордоном, хто де знаходиться.
І наостанок розкажіть, будь ласка, про свої мрії і плани на майбутнє. Чи пов'язані вони із соціальною діяльністю?
Однозначно так, бо поки ми ще не здобули перемогу, як я вже говорила, я хочу навчатися на військовій катедрі і пов'язати своє життя саме зі Збройними силами України. Але, звичайно, рано чи пізно настане перемога, і я впевнена в тому, що нам буде дуже багато роботи саме після війни. Треба буде працювати із населенням на східних територіях, бо вони ну, максимально були в такому вакуумі, який намагалась створити для них Росія. І коли ми звільнимо ці території, звичайно, населення буде далі у своєму цьому вакуумі, який нам потрібно буде разом з іншими агентами змін їздити туди і якось намагатися вирішити це питання, якось комунікувати з ними, створювати молодіжні організації, працювати з молоддю там. От, і, звичайно, дуже хочу організувати різні соціальні проєкти, які би вплинули на цю всю ситуацію. І так, я бачу саме себе в тій сфері. Також закликаю кожного долучитися поширеннями та донатами до збору, який я вперше очолила. Моя ціль п'ятдесят тисяч, а загальна сімдесят сім і сім мільйонів. І ми хочемо разом з тиловиками Азову зібрати кошти на п'ять бетерів М сто тринадцять, які будуть дуже помічними нашим Збройним силам безпосередньо на фронті.
Софія, дуже дякую за розмову. Дякую, що поділилися своїм досвідом. Серед наших глядачів є багато майбутніх студентів, багато молоді, котрі обов'язково почерпнуть для себе щось корисне. Не пропускайте нічого важливого, підписуйтесь на Миколаїв на Дністрі на YouTube, аби завжди бути в курсі актуальних подій. З вами була Віра Василишин.